Одна мова, одна нація, одна батьківщина – це Україна! Будь українцем, вишиванку вдягни! Ми України, доньки й сини! Комуняку! Слава Україні! І різного непотребу! Ганьба кату України! Ганьба! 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 Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні!
Оркестр. Оркестр.
Одна мова! Пам'ятної дошки присвячений Герою України В'ячеславу Чорноволу. Він всім своїм життям довів, як треба служити Україні. Якби не було цього чоловіка, можливо, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році наша країна б не відбулася. Це запам'ятали.
Який ти чоловік, ти юнак, ти
Одна нація, одна батьківщина – це Україна! Будь українцем, вишиванку вдягни! Ми України, дочки, сини!
Ну, скільки треба видержувати, скільки?
А я тоді саме з Києва їхала.
Досить далеко.
Нас четвертий.
Треба нам об'єднати.